За останні двадцять чотири години у зоні проведення антитерористичної операції на сході України загинули троє бійців регулярних сил. Ще дванадцятеро дістали поранення. Водночас, де саме і за яких обставин загинули українські військові, в ер ен бе о не уточнюють. Тим часом українські прапори за останню добу здійняли над містом Олександрівськ, селищами Металіст, Біле та Розкішне. Натомість загалом на теренах Луганської і Донецької областей та на кордоні ситуація залишається вкрай напруженою. Терористи обстрілюють житлові будинки, а із Донецька, є така інформація, виїхав навіть тамтешній міський голова. Більше подробиць знає Світлана Фечун.
Місто Олександрівськ, селище Металіст, Біле та Розкішне на Луганщині тепер під контролем української армії. Тривалий жорстокий бій у районі Луганського аеропорту закінчився на користь наших силовиків. Авіаційними ударами знищено танки, зенітні установки та міномети терористів.
Вообще поле боя прям видно, и либо Б Т Р, что-то, техника какая-то горит там.
Українські військові з повітря знищили позиції терористів поблизу пропускного пункту Ізварине, а також базу бойовиків-кадировців у Лисичанську.
Усі визначені цілі було уражено. Ворог зазнав значних втрат в живій силі та техніці. Завдані авіаудари паралізували дії терористів та зірвали заплановані ними активні дії. В угрупуваннях терористів поширюються страх і паніка.
Гарячими точками на мапі АТО залишаються Донецьк, Луганськ, Лисичанськ, Сєверодонецьк та Антрацит. Луганськ терористи обстрілювали місто цілий день.
Это улица Обороны, сто один. Это офисное помещение. Есть пострадавший, кровью залито. Кто пострадал? Сотрудник, да? Главный инженер.
У мікрорайоні Південний снарядами пошкоджено місцеву школу. Загинула жінка-вахтер. Також пошкоджено кілька багатоповерхівок.
Стреляли отовсюду. У меня маленькие дети, мы в ванну детей позакрывались, просто на полу лежали все. Только слышали, как стекла летят, и все.
То, что сделали эти твари, ну это просто не поддается никакому описанию. Но нам повезло, мы остались живы. Мы вот собираем стеклышки. Что с этими квартирами, это вообще страшно даже смотреть.
А о п'ятій ранку над Луганськом зафіксували літак. Український, але вкрадений росіянами в Криму. Які функції він виконував, невідомо. Донеччина, Амвросіївка. На цьому відео наслідки нічного обстрілу терористами житлових кварталів. Комунальники прибирають вулиці, засипані склом відбитих вікон. Інформації про загиблих та потерпілих поки що немає. Карлівка потрапила під обстріл системою залпового вогню «Град». Пошкоджено десятки приватних будинків.
Вот здесь вот работала система залпового огня «Град». Вот видите, сейчас будет видно, что от домов осталось.
От меня потребовали заниматься не обеспечением жизни горожан, а обеспечением военных потребностей Д Н Р, в том числе в ущерб жителей.
Я не принимаю выдвинутый мне ультиматум. Моя позиция не позволяет мне находиться в Донецке, так как мне прямо заявили, что в этом случае возможно мое физическое устранение. Я нахожусь в Киеве и намерен
Донецький очільник обіцяв повернутись, але коли – не уточнив. Тим часом міста, визволені від терористів, оговтуються після війни. Комунальники полагодили канал Сіверський Донець-Донбас, а дніпропетровські рятувальники розмінували насосну станцію, де знайшли радіокеровану міну спрямованої дії. Її вдалося знешкодити. Рятувальники із сусідніх областей розміновують Слов'янськ та Семенівку, адже у містах залишилося вкрай багато нерозірваних боєприпасів, а також місць, навмисно замінованих терористами.
Достаточно большое количество э, и разор- не разорвавшихся боеприпасов, и растяжек, и всего остального последствий войны. Поэтому работы хватит.
Загалом, за даними ер ен бе о, у Слов'янську та районі сапери знешкодили понад дві з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів. Лише за тиждень з часу звільнення Слов'янська від терористів. Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Донеччина, Луганщина, СПЕЦКОР, два плюс два.